Доброго дня усім! Сьогодні вам пропоную відпочити від навчання і пограти трошки в ігри. І сьогодні у нас буде тест на столиці країн, країни по прапорам і також прапори по країнам і країни по карті. Отже, давайте будемо розпочинати і бажаємо успіху всім! От, знаєте, <clears throat> як то кажуть, коли знаєш, якщо країна твоя, ти там був, і ти знаєш все про неї, тому що це твоя батьківщина, де ти народився, так само, як і наша Україна. Отже, давайте не будемо тягнути часу і будемо розпочинати. Отже, країни, столиця країн. Отже. Кирибаті, Рига, Сараєво, Хараре, Южная Тарава, Південна Тарава, Південна Тарава, Гренада, Сент-Джорджес, Монтевідео, Гельсинки, Пхеньян. Монтевідео, хоча це добре. Сенегал, Сенегал, Дакар, Ділі, Брюссель, Мінськ. Мінськ, ні, давайте Дилі. Дакар, Валета. Того. Бразилія, Кінгстон, Каракас, Каракас, Лома. Болгарія, Софія, Гондурас, Буенос-Айрес, а так, Швеція, Стокгольм, напевно. Так. Соломонові острови, Ер-Ріяд, Ханой, Канберра, Хуніара. Ханой, Хуніара, добре. Габон, Пномпень, Лібревіль, Ямусукро, Пхеньян. Пхеньян, ні, Ямусукро, Лібревіль. Тувалу. Тувалу, Скоп'є, Мехіко, Фанафуті. Нікарагуа, Тегусигальпа, Банги, Манагуа, Сан-Томе. Оце давайте, Манагуа. Туніс, Гавана, Катманду, Дублін, Туніс. Звичайно, Туніс. Іран, Адіс Абеба, Рабат, Скоп'є, Тегеран. Адідас Абеба, напевно, ні, Рабат. А, Тегеран, добре. Китай, Пекін. Так, і тепер дивимося. Ігра в нас завершена. Отж, в нас скільки окулярів набрано? Мінус 214, помилок 10. Але я з вами граю, тому і трішки вчусь грати, але давайте добре. Тепер давайте країни по прапорам.
Єгипет, Бангладеш, Філіппіни, Того, Камерун. Бангладеш, Філіппіни, Бангладеш. Франція, Гаяна, Гондурас, Шрі-Ланка, Гондурас, а, Шрі-Ланка, добре. Судан, Судан. Мавританія, Грузія, Еквадор, Сенегал. Мавританія. Швеція, Папуа Нова Гвінея, Нова Гвінея, Сінгапур, Швеція, ні, Папуа, Кот-д'Івуар, Сомалі. Добре, зараз Чорногорія, Білорусія, Швеція, Екваторіальна Гвінея. Чорногорія, а, Швеція, добре. Канада, Марокко, Колумбія, Ірак. Канада, Марокко, Колумбія, Ірак. Так, Ірак ні, Колумбія ні, Канада ні. Еквадор, Камоджа, Камоджа, да. Я. Судан, Замбія, Папуа Нова Гвінея, Венгрія, Судан, Венгрія. Казахстан, Люксембург, Центральноафриканська Республіка, Кот-д'Івуар. Так, давайте тоді, напевно, ось це Кот Івуар. Так, Південний Судан, Нова Зеландія, Сент-Вінсент і Гренади, Намібія. Так, Південний Судан, Нова Зеландія. Нова Зеландія. ММ, Бурунді, Барбадос, Сінгапур. Барбадос, ні, Сінгапур, добре. Ліберія, Великобританія, Греція, Мозамбік. Мозамбік. Греція, добре. Отже, окулярів 55, помилок 7. Але нічого страшного. Це все-таки все одно гра. Танзанія, Китай, Гренада, Сирія. Так. Танзанія. Чорногорія, Того, Литва, Буркіна Фасо. Литва, Того. Кенія, Бурунді, Латвія, В'єтнам, Кенія. Австрія, Арменія, Японія, Чад. Арменія. Чад. Домініканська Республіка, Норвегія, Філіппіни, Південний Судан. Домініканська Республіка. А, Південний Судан, добре. Йорданія, Данія, Швейцарія, Філіппіни. Йорданія, Філіппіни, добре. Сент-Люсія, Республіка Конго, Кабо-Верде, Естонія. Сент-Люсія, Кабо-Верде. Ліберія, Таджикистан, Руанда, Науру. Ліберія, Таджикистан, Руанда, Науру. Науру. Намібія, Замбія, Киргизія, Бразилія. Намібія, Замбія, Киргизія, Бразилія, Замбія, Намібія, Замбія. Коста-Ріка, Гайана, Парагвай, Коста-Ріка, Гаяна. Марокко, Кенія, Швеція, Арменія. Марокко, Кенія, Швеція, Швеція. Ботсвана, Домініканська Республіка, Центральноафриканська Республіка, Пакистан. Ботсвана, Домініканська, Пакистан. Буркіна Фасо, Того, Ангола. Угу. Грузія, Естонія, Непал, Україна. Непал. Люксембург, Бруней, Афганістан, Індонезія. Бруней, Індонезія. Отже, помилок 9, хоча дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Так, це добре.
Тепер давайте прапори по країнам. Норвегія, Норвегія, Норвегія. Естонія. Оце. Кувейт, Кувейт, Кувейт. Кувейт, Кувейт. Напевно, ні. Це. Чад, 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 оце Чад. В'єтнам. Багамські острови. Багамські острови. Афганістан. Антигуа і Барбуда. Барбуда і Антигуа і Барбуда. Барбуда, так, це. Це, ні, це правильно. Так, Уганда. Уганда, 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 Уганда. В нас там вона в нас тут, це вона в нас. Мальдівські острови. Угу. Острови це все. Так. Бруней. Бруней, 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 Бруней. Монголія. Самоа. Самоа. Ні. Помилок 7, а окулярів набрало 145. Повторити давайте. Намібія. Намібія. Так, де в нас тут Намібія, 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 Намібія. Це Мексика. Великобританія. Сенегал. Ні. Японія. Це. Нова Зеландія. Хорватія. Це воно було перше. Нікарагуа, Нікарагуа, Нікарагуа. Оце. Боснія і Герцеговина. Сомалі. Кіпр. Перу. Свазіленд. Свазіленд, Свазіленд, це напевно. Ні, це Австрія. Коста-Ріка. Помилок 7, окулярів 203. Це добре, добре, вийти. І тепер країни по карті. Давайте. Люксембург, Самоа, Тонга, Ангола, то Ангола, Самоа. Ботсвана, Північна Корея. Так, давайте так ось тут, а тут на час, так, давайте тут Ізраїль, Бангладеш, Естонія. Литва, Беліз, Гвінея, Бісау, Аргентина. Аргентина, Чад, Туркменістан, Германія, Індонезія, Туркменістан, Чад. Киргизія, Гаїті, Бельгія, Ірак. Гаїті, Киргизія, Гаїті, Киргизія. І Гаїті. <laughs> Все таки було добре. Мавританія, Туркменістан, Гаяна, Кувейт. Мавританія, Туркменістан. Південно-Африканська Республіка, Ємен, Болгарія, Гватемала, Гватемала, Ємен, Азербайджан, Ісландія, Італія, Об'єднані Арабські Емірати, Італія, Велика Британія, Ліхтенштейн, Північна Корея, Туніс, Бенін, Уганда, Швейцарія, Німеччина. Бенін, Уганда, Швейцарія, Німеччина, Уганда, Швейцарія. Джибуті, Лаос, Демократична Республіка Конго. Конго, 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 напевно, ні, Лаос. Мінус 280 окулярів, помилок 11. Але ж ви знаєте, що я, як з вами <laughs> географію вчу, то я готуюсь до... Тому, ну, ось так бува. Так, тепер давайте далі вийдемо зараз з цього екрану, так. І пограємо в країни світу з вами. Так, це сюди. Ось. Таблиця 4. Ліван. Ліван, Бейрут, Кобертаун, Гоставія. Це столиці. Так, Бейрут, Кобертаун. Добре. Ні-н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 і. Сен-Дені, Бейрут. Бейрут. Острова Кука, Варшава, Масеро, Авароа, Тегеран. Да, знаєте, такі питання вже пішли. Варшава, Масеро, Авароа, Тегеран. Авароа. Угу. Мінус 300, плюс 300, ще раз ні. Тепер 4 країни, 4 країни. Нейпідо, М'янма, Беліз, остров Пасхи. М'янма, Беліз, острів Пасхи, Парагвай. Нейпідо. Острів Пасхи, ні, Беліз. М'янма, Парагвай. Це М'янма. Мінус 300. 6. Ірландія. Країна Ірландія, Фіджі, Мозамбік, Кокосові острова, Уест Айленд. <laughs> Кокосові острова. Так. Мапуту, Фіджі, Мозамбік, Ірландія, Фіджі, Остров Рождества, Ірландія, Фіджі, Мозамбік. Мозамбік. Хартум, острів Рождества, Ірландія, Фіджі, Судан, острів. Значить, Фіджі. Судан.
Одна хвилина країни. Мадагаскар, Мадагаскар. Порто-Пренс, Антанаріво, Марані, Єрусалим. Антанавіру. Пуерто-Ріко. Ну, Ватикан. Ні. Тоді вже Гвадепула, Рамала, Вільнюс, Бастер, Монровія. Вільнюс. Да. Нова Каледонія, Ярин, Афіни, Бразилія, Нумеа, Нумеа, Афіни, Нумеа. Фінляндія, Хельсинки, Індія. Індія, Душанбе. Нью-Делі, правильно. Мінус 500. Угу. Але все одно це одна країна. Загреб. <clears throat> Зімбабве. Ні. Мавританія, Малі. Загреб, Мавританія, Малі. Мавританія, Хорватія. Загреб, Хорватія. І Єрусалим. Ізраїль, Паврикій, Малайзія, Кирибаті. Ізраїль, ні. А, Ізраїль так. Дамаск, Латвія, Танзанія, Сирія, Греція. Танзанія. Ні. Тоді Латвія. Ні, Сирія. Сирія так. Душанбе. Уельс, Таджикистан, Афганістан, Афганістан. Таджикистан. На карті. Картки. Давайте. Столиця Насау. Так. Столиця Насау, Багамські острови. Багамські острови. Так чи ні? Багамські острови. Столиця Насау, Багамські острови. Я думаю, що так, але знаєте, все одно ці країни, коли вчитись, треба знати географію. Я тільки починаю вчити курс географії, тому мені якось заскладно так орієнтуватися, і тому... Але тут, слава Богу, часу немає, то можна трішки подумати. Яка ж у нас столиця? <clears throat> Столиця Багамських островів. Потрібно, звичайно, подумати. Хоча... Насау, правильно. Це правильно, я думаю, хоча... А, реклама. А це подивіться, тільки це не столиця Ашхабад. А як ви думаєте? Я думаю, що столиця Ашхабад. Ашхабад це... Так, правильно, я думаю. Столиця Монтевідео. Монтевідео, Уругвай. Монтевідео. Уругвай. Правильно. Руанда. Руанда, Руанда, це в нас...
Ні, неправильно. Острів Мен. Острів Мен. Острів Мен це в нас. Відповідь. Дуглас. Дуглас. Острів Мен, столиця Дуглас. Хоча треба перевіряти. Дуглас. Правильно. Греція. Афіни. Греція це. Я думаю, що, звичайно, шановні мої, що це Афіни. Так, це Афіни. Чорногорія. Чорногорія це Підгориця. Правильно. Гамільтон. Гамільтон це в нас, думаю, що це Гамільтон столиця. Бермуди. Бермуди, Бермуд, Бермуд. Столиця Куала-Лумпур, Малайзія. Малайзія це, звичайно, знаєте, така країна, що, ну, але, ну, Малайзія столиця Куала-Лумпур, правильно. Столиця Кігалі, Руанда. Руанда, столиця Кігалі. Кігалі, правильно. Велика Британія. Столиця Лондон. Аргентина. Буенос-Айрес. Аргентина, столиця Буенос-Айрес, правильно. Американська Самоа. Американська Самоа. Країна Американська Самоа. Це в нас країна. Американська Самоа. Паго-Паго. Угу. Це за правильно чи ні? Але, знаєте, Самоа. Самоа це в нас правильно чи ні? Паго-паго. Американська Самоа. Це скільки тут потрібно подумати, оце, знаєте, це ось цей тест, то звичайно, це, ну, це, звично ж так, незвичайно, але все одно якось так. Паго-паго, правильно. Столиця Монровія, Ліберія. Ліберія, Монровія. Правильно. Столиця Кастрі, Сент-Люсія. Чорногорія. Підгориця. Скоп'є. Македонія. Лесото. Столиця Масеру. Лесото Масеру. Правильно. Гана. Гана. Акра.
А знову ви бачите ось цю рекламу. Добре, давайте з вами закінчимо з цією грою і перейдемо до наступної гри. <laughs> З вами підготувався. З географії пройшли, столиці пройшли. Тепер з вами розгадаємо невеличкі кросворди. Так, давайте оцю. Я хотів вам зразу його. Так, що в нас це за країна? Так, це в нас за країна. Якщо правильно, то, звичайно, вибереться правильно. А якщо неправильно, то це неправильно. Тобто, ну, ви зрозуміли. Отже, це, я думаю, США, тому що це всі знають, що це США. І ось, будь ласка, правильно, <clears throat> офіціальне ім'я США, столиця Вашингтон, офіціальна мова американська, англійська, валюта долар, населення 333 мільйони 815 тисяч 587, третє місто. Отже, далі. Це в нас правильно. Тепер виходимо звідси так і нажимаємо. Ось, бачите, тепер Німеччину. Давайте. А Німеччину, Німеччина. Офіціальна ім'я Федеративна Республіка Німеччина, ФРН, столиця Берлін, офіціальна мова німецька, валюта євро, населення 83 мільйони 222 тисячі 442, 15 місто і що ми знаємо, тут футбол є. Далі. Це в нас Австралія. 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 Офіціальна мова Австралійська Союз або Австралія. Ну, просто столиця Канберра, офіціальна мова австралійська, англійська, валюта долар, населення 26 тисяч 28 805, 53 місто. І далі. Тепер ось це. Та, звичайно, в нас ви знаєте, що це в нас. Отже. Ось так. Правильно. <clears throat> Офіціальна назва Китайська Народна Республіка, столиця Пекін, офіціальна мова китайська, валюта китайський юань, населення 1 мільярд 412 мільйонів 600 тисяч, перше місто. Пекін. Далі. Це ми знаємо всі дуже добре. Що це в нас така за країна? Ну, якщо хтось не знає, ви можете передивитись мої уроки, де я там поясню. Таке ще не був відеоурок, по-моєму, про цю країну. Чи я не пам'ятаю, але якщо є, то передивіться. Так, ось так. Тепер сюди. Сюди, так.
Ось так. Що це в нас за країна? Великобританія. Велика Британія. Ось, офіціальна мова Королевства Великобританії і Північної Ірландії, столиця Лондон, офіціальна мова англійська. Тепер давайте з вами зайдемо в інтернет і з вами пограємо ще там трішки в ігри. І сподіваюся, що зараз в мене інтернет загрузиться і ми напишемо. Валюта, географія. Так, ну, тобто, географічні ігри. Географічні ігри. Тобто, ну, щоб, звичайно, якщо ви хочете подорожувати, то <laughs> ось тут давайте ще зіграємо з вами трішки і зараз загрузається, так. І ось, ігри Географія світу. <laughs> Мого каналу тут, знаєте, написати ігри Географія України та світу, але це ж не мій канал, тому вікторина. Ось дивіться, скільки тут іспаномовні країни. Давайте з вами пошукаємо Німеччину. Тому що я <laughs> в Німеччині і можу вам сказати про Німеччину. І ви зараз побачите все, напевно, із вікторини. Це костюм із що це? А, Acceptable is the site. Угу. Переглянути зображення. І зараз ви побачите в нас. Так, сьогодні, напевно, ми з вами пограємо в світ континенти. Давайте. Світ континенти. І ось ми бачимо ось тут світ континенти. This game in Ukrainian. Українська was played 22 times yesterday. Україна є в нас тут. Це така вікторина. Не відкривається. Отже, давайте зайдемо в цю гру, яку я вам показував.
В цю ось саму першу, напевно, у нас. Ось тест цей. Студії географії, країна географія. Звичайно, бачили там, як так дуже-дуже так швидко минав час.